Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Чимало містян завітали до міського театру «Академія руху» у день завершення тридцятого творчого сезону, аби побачити виставу, яка стала останньою роботою Олександра Бєльського, великого режисера і засновника театру, котрий пішов у засвіти. У залі нині немає майстра, але на сцені його унікальний за глибиною, філософським прочитанням та акторською грою спектакль, поставлений за мотивами твору Миколи Гоголя «Нотатки божевільного».
Сьогодні Олександр Гнатович з нами. Його вистава дуже знакова і дуже сьогоднішня. Поприщень, йому сорок два роки, він розочарований в житті, в нього. Саме головне, що він вважає, це любов до життя, любов до жінки, любов до, до всього того, що для нього цінне. Але в нього цього немає. Тому сьогодні дуже хотілося б, щоб кожна людина дала би собі якийсь залік, мабуть, залік, да? Що я зробив для того, щоб життя було краще.
Олександр Гнатович давав дуже багато свободи якраз під час виготовлення цієї вистави. Тобто він дозволяв акторам щось пропонувати. Зазвичай це був його сюжет, там, чіткі мізансцени, які ми мали будувати. Тут він здебільшого спирався на вже певний наш досвід, який у нас вже був на той момент. Він дуже давав дуже багато свободи.
Ми працювали над цією виставою з Олександром Гнатовичем. Дуже цікаво, тому що е, моя роль Маври, вона дуже маленька, але ми знайшли стільки багато е, цікавих моментів, що вона вийшла дуже-дуже велика і дуже цікава. Дуже-дуже не вистачає, бо кожний раз, коли ми репетируємо цю виставу, яку він, остання ця його робота, ставив, ми всі дивимося, як він буде заходити і коли він нас зупинить на репетиції. Тому його дуже не вистачає і не вистачає, і ми всі тепер об'єдналися і працюємо в його пам'ять.
На особливу увагу заслуговує музичний супровід театрального дійства. Аби підкреслити ідею боротьби мрії і реальності, пошуків себе у цьому світі, використано більше п'ятнадцяти музичних творів.
Музыка, которая с одного, с одной стороны не совсем э, отвечала эпохе Гоголя, но э, очень гармонично легла на э, его произведения. Здесь э, собрание произведений очень многих авторов. Э, очень, э, за основу мы взяли произведения Альфреда Шнитке, японских авторов, современных авторов, тех, которые пишут музыку к современным фильмам.
Схилила голову перед портретом великого майстра його учениця Марія Савіна. Дівчина зізнається, важко впоратися з болем, коли втрачаєш справжнього учителя і наставника.
Олександр Гнатович не тільки навчив мене акторської майстерності, не тільки примкнув мені любов до театру, до цієї роботи актору, а ще й навчив жити, навчив простіше якось дивитися на життя та помічати якісь маленькі деталі, які навчили мене цінувати життя. Щораз, коли я буду виходити на сцену, щораз, коли я буду робити кроки та показувати вистави, грати в них, я щораз буду згадувати Олександра Гнатовича та дивитися на перший ряд шостого місця. Це було його найулюбленіше місце режисера. І, на жаль, воно назавжди буде пустим, та тому що ніхто, ніхто не замінить місце Олександра Гнатовича.
Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.